Лежав Салабай. Знову Салабай веде боротьбу. Класна передача. Вихід віч-на-віч буде. І ну це поштовх в спину, жовта картка. Є удар і є забитий м'яч. Олег Захарій, 1-0. Абсолютно спокійно. Олег Захарій. Довелося дуже швидко виходити і Володін замість Лопатенка. Удар. Мороз. Шеремет, точний пас, Рубцов забитий, поперечина. Він продовжує. Павлюченка. Ну це правильно робив, але не вдалося виконати цей пас Артему Павлюченка. І м'яч не залітає в ворота, але атака на випередження, класно грає Юрій Гаджимон. Бондар, Бондар, Бондар. Довго тут підлаштовувався під м'яч, порожні ворота. Та Жембівський. Це четвірка острова. Удари. І можна вводити м'яч в гру. Савицький встигає атаку. Залітає м'яч в ворота. Хто там торкнувся м'яча, Сметанін? Здається, так. 1-1 рахунок.
Скидка, удари. Ну і все. Перший тайм у нас завершено. 1-1 рахунок, перерва, друзі. Гаджимон, удар і, здається, ще один небезпечний удар, на цей раз Карженєвський. А от Павлюченко випереджає. Бондара ненадовго м'яч затримався. Удар в стійку влучає в один тренування. А ось тут же небезпечніше. Острів, контратака буде. Демідов. Цов. Класна передача! Шеремет віддає, Рубцов забиває вперше в цьому матчі. Партизан виходить вперед. Удар, Карженєвський пробиває, таран Олега Іванова. Що, мовляв, заблокував його Карженєвський. Павлюченко не вдався удар у Артема. Шеремет. Ну, тут вже викатив Шеремет, якби не попав Савіцький. Там поглядом би знищив його Артем Шеремет. Ще одна передача. Тут все розпочалося з удар ближній кут, таран. Знову ще одна класна передача від Шеремета. Рубцов! Використовує помилку. Житніцький, поперечна передача в штрафному майданчику. Ну це просто за таке потрібно карати. Що й робить Олександр Рубцов. Скидка не проходить порожні ворота. І Бондар забиває Дмитро. 5-1.
Також перші бали. Порожні ворота, Лапа не влучає туру. Їх ми з вами подивимось 22 червня. Передача Лапа! Артем Лапа, 5-2 міг стати рахунок. А отже, підсумок 5-1. Друга поразка для Острова. Друзі, ну я буду з вами прощаватися. Дякую всім, хто дивився матчі другого туру літнього чемпіонату. Багато класних матчів. За результативністю, до речі, дивився я в першому турі 40 м'ячів було забито, в середньому 8 за матч. Цей же тур, що 31 забитий м'яч. Результативність трохи впала. Ну, будемо списувати, звісно, це на те, що конкурентніший матч були у другому турі. Ну, подивимося, що буде у третьому турі. Дякую всім. Віталій Гутерка для вас коментував сьогоднішній ігровий день. І всім всього найкращого, мирного дня і вечора. До побачення.